Є п'ять типів людей, яких Ісус Христос ніколи не врятує. Це те, що ти повинен зрозуміти. Перші – ті, хто не вірить. Вони не вірять у Ісуса Христа, і без віри немає спасіння. Друг – ті, хто шукає спасіння де-інде. Вони знають, що потребують спасіння, але відмовляються прийти до Христа. Третє – ті, хто зовні здається побожним, хто в церкві виглядає благочестивим, але їхнє життя не відрізняється від світського. Четверте – ті, хто богохульствує Святому Духу. Ісус сказав: гріх богохульства Святого Духа не буде прощений ні в цьому світі, ні в майбутньому. П'яте – ті, хто відмовляється зустріти другий прихід Господа. Ісус Христос прийде знову, щоби врятувати своїх людей. Ті, хто прийме Його, будуть очищені та увійдуть до Царства Божого, а ті, хто відкине Його, опиняться в лиху, плакатимуть у гніві та болю. Дорогі друзі, якщо ви чекаєте Господа, скажіть амінь. Не забувайте поділитися цим відео. Ваше поширення може врятувати душу. Натисніть на посилання в моєму профілі, щоб приєднатися до безкоштовної групи вивчення Біблії. Як ви думаєте, що Бог говорить нам у ці останні дні? Поділіться цим контентом, можливо, саме ваш репост пробудить сплячу душу.